Будь ласка, Папієв, "Платформа за життя і мир".
Шановні народні депутати України, шановні громадяни України, які нас дивляться, перш за все ми вдячні Збройним Силам України за те, що вони мужньо захищають нашу країну. І от тут, знаєте, з'являється якийсь сором, в який спосіб виправдовує оцей героїзм наших воїнів ВерховнаРада України своєю роботою. Я все прекрасно розумію, і Регламент Верховної Ради України, і все, але ж в той же час я не можу сприйняти, коли три здоровенних чолов'яги накидаються на одну жінку. Воно теж неправильно. Шановні колеги, я хотів сьогодні говорити про ситуацію в освіті і звідки ви взяли цього міністра, так? Але є більш важливі теми, тому я присвячу свій виступ тому експертному діалогу, який відбувся вчора з ОБСЄ якраз на рахунок підготовки України до виборів. Мені дуже хотілося би, щоби в такому експертному діалозі брало участь більше народних депутатів України, щоби ми теж могли адекватно реагувати на ті виклики часу, які є, щоб не було закидів на адресу Президента України стосовно виборів. Це функція основна Верховної Ради України. ВерховнаРада України має дати звіт, наскільки сьогодні є готовність України по Виборчому кодексу, яка готовність є Державного реєстру виборців. Шановні колеги, ну там кінь не валявся. Не готова сьогодні Україна не те що в умовах війни, а взагалі не готова проводити вибори. Скажіть мені, будь ласка, 5 мільйонів громадян України, які сьогодні мають статус тимчасового захисту, де вони в реєстрі виборців? Як вони будуть брати участь у виборах? 5 мільйонів тимчасово переміщених осіб, як вони можуть брати участь у виборах? Де вони сьогодні в реєстрі виборців? Як будуть захищені їхні права на участь, не тільки пасивну, а активну участь, тобто обирати і бути обраними? А як бути з українськими військовими, 800 тисяч? Як вони? Вони теж мають право не тільки обирати, а бути обраними. Як це все буде врегульовуватись? І я вдячний Олександру Сергійовичу за створення цієї робочої групи. Я би ще пропонував більше. Треба нам запросити експертів ОБСЄ, які би дали експертне заключення про готовність України чи неготовність до виборів. І нам треба сьогодні встати на захист України і не давати здійсненню оцих нападок на Президента України. Шановні колеги, нам треба проявити нашу свідомість і професійність. Я маю моральне право на це говорити, я в робочій групі по Виборчому кодексу з першого дня. Ми провели 43 засідання, розглянули 4 тисячі 296 поправок. Шановні колеги...